Вероніка і Саша – однокласники, але проводять час разом і влітку. На кулінарному майстер-класі в історично-розважальному таборі «Стежками України» ліплять вареники.
Я роблю пустишки для вареників. І ми зараз будемо ліпити з начинкою і далі е, будемо з картоплею і їсти.
Протягом трьох днів дітлахи не тільки розважатимуться, а й проводитимуть час із користю, досліджуватимуть стародавню та сучасну історію України. Для організаторів освітній елемент обов'язковий.
Предками не рахувалися політики і правителі інших держав.
Ми думали, що нашим дітям було б добре знати, тому що ми розуміємо, що наші діти – це свого роду такі дорогоцінні камушки, які не оброблені.
І для того, щоб Україну, точніше тоді Русь, чому? Тому що держава, яка існувала тисячу років тому, вона називалася Русь.
Да? Їх треба обробити, щоб вони стали дійсно діамантами. Да?
А для того, щоб з цією державою рахувалися, відповідно, було прийнято рішення прийняти якусь зі світових релігій важливих.
Тому хотіли для них вкласти щось особливе. І довго думали, який краще зробити табір, щоб він був і розважальний, і корисний.
І от князь Володимир, він обирав поміж е, трьома релігіями.
І саме думали, історію потрібно діткам нашим знати.
Хлопчики та дівчатка слухатимуть лекції історика про минуле України та навчаться прикрашати вироби петриківським розписом. У перший день табору програма активна. Діти розважаються та змагаються у командах, як справжні козаки.
У нас розроблені смуги перешкод, які повинні пройти діти. У нас є козацькі сили, вони міряються силою. Все, що робили козаки, ми інтерпретували так, щоб діти вже гралися і могли це зробити. Дітям дуже подобається, особливо коли вони розділяються на команди, їм стає цікаво, це азарт, це ігра. Особливо перемогти, це дуже круто, їм дуже в кайф це.
Програмою у таборі дітлахи задоволені, та навіть дощ не заважає їхньому гарному настрою.
Мені тут дуже подобається, тому що тут є танці. Нам тут розказують, як ліпити вареники. Ми танцювали, у нас була зарядка.
А ще нам розказали про історію української Русі.
Юних вінничан чекає ще два дні активних та пізнавальних ігор. В останній організатори планують перевірити набуті знання дітлахів через історичний квест.